І пр- предсловие до історії. І, в- і за вбивства, і з- зло над друг другом, а, і з Едемського сада мир е, злиться, і Господь е, карає, і все висихає, і, і, і жизнь человеческа больна, е, бо бездействують і забувають у друг другі, і, і не допомагають, і вбивають друг друга. І тоді е, тільки коли е, в- забудеться зло і перестануть делать над друг другом зло, і забудуть, що таке зло, і, і вспомнять, е, що добро, і будуть помнити завжди, е, род чоловічий буде прощений. І, і Господь простить е, людей Е, тоді, коли е, перестанете і будете вбивати друг другу, е, і всі перестануть і будуть вбивати друг друга і допомагати друг другу, і буде добре е, тоді завжди. І забезпечення в книги, там, то половину лучше не читати вслух. Книги забвення, читайте в умі, переводьте. І це то, як труситься стіни начнуть или щось таке, не удивляйтеся. Якщо ви переведете якесь слово чи два, якщо зможете.